Тут качани вагою по пів кілограма. Ми...
Результатом ми приголомшені.
От.
Тіс даної культури нам на сьогодні вже сто шістдесят центнерів показав.
Друзі, шістнадцять тонн з гектара.
Доволі ранній був посів даної культури, і зіткнулися ми не з однією проблематикою. Приморозки, які фактично були на початку травня, от, потім інтенсивна кількість опадів, от, і ми вже взагалі були збентежені.
Угу.
Ризофосом ми обробляли насіння перед посівом. Коли приходилося кукурудзу рятувати від цього холодового і гербіцидного навантаження, яке відбулося от, через погодні умови, ми застосовували Ризогумат плюс Віолон. Далі на шість листочків ми додали мультимікс із цинком.
Фунгіциди на кукурудзі. Знаю, що фермера багато не використовують, але в цьому році пішов збір кукурудзи і масово пішло е, ураження мікотоксинами і
Дивіться, завдяки вашим рекомендаціям внесли фунгіцид Арію і фунгіцид Фунгіблок. Ми дуже задоволені.
Глеон шістнадцять тонн з гектара.